29 листопада 2010 року з благословення Блаженнішого Володимира, митрополита Київського і всієї України, предстоятеля Української православної церкви в Ужгородській українській богословській академії імені святих Кирила і Мефодія та Карпатського університету імені Августина Волошина в Свято-Миколаївському актовому залі були проведені наукові читання, присвячені 65-й річниці воз'єднання Закарпатської України з матір'ю Україною.
Шановні учасники наших наукових читань, професорсько-викладацький склад, студенти. Сьогодні з благословення Блаженнішого Володимира митрополита Київської України, предстоятеля Української православної церкви.
На початку читань із вступним словом виступив ректор Ужгородської української богословської академії імені святих Кирила і Мефодія та Карпатського університету імені Августина Волошина професор архімандрит Віктор, в якому наголосив на історичному значенні воз'єднання Закарпатської України з Україною. Після чого слово для проповіді було надано першому проректору Карпатського університету імені Августина Волошина, доктору філософії професору Майї Георгівні Артьомовій, яка ознайомила всіх присутніх з історичним шляхом воз'єднання українських земель Закарпаття з Україною, зупинившись на політично-правових та міжнародних аспектах воз'єднання всіх українських земель в ХХ столітті. Відтак було заслухано доповіді студентів Ужгородської української богословської академії імені святих Кирила та Мефодія та Карпатського університету імені Августина Волошина, які були приурочені процесам державотворення в Україні та розвитку політично-релігійних аспектів.